Вихованці недільної школи Покров Святопокровської Української православної церкви села Владична Ширівці. Церква адвентистів сьомого дня села Ширівці. Свято-Михайлівська православна церква України села Ставчани. Церква євангельських християн-баптистів села Ставчани. Подяка Дячук Ларисі, село Долиняни. А зараз склонімо наші голови в молитві. Господи, Боже наш, Царю Всесвітній, ми, Твоя молодь, стоїмо перед Тобою з відкритими серцями і чистими душами. Дякуємо Тобі за цей день, за можливість зібратися разом, щоб прославити Тебе і молитися за нашу Україну. Молимося, Отче, за мир, за мирне небо над нашою землею, за тишу, що замінить гуркіт війни, за щасливі усмішки дітей, які знову повернуться додому, за радість зустрічей, що прийдуть на зміну гіркоті розлуки. Молимося за наших воїнів, за їхню силу, мужність і незламний дух. Захисти їх своїм святим покровом, бережи від усякого зла і небезпеки, поверни їх живими і здоровими до їхніх родин.